Рубрика "Пошук трендів". В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат фото. Товар, набір посуду 6 одиниць. Ціна 1275 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 45. Але рекламодавець продає різні офери. Бачимо надувний матрац, міні-камеру та 9 оголошень саме нашого набору посуду. Деякі крутились і 8 днів. Далі подивимось по ключовому слову "набір посуду". Бачимо, що як офер набір посуду досить популярний. Бачимо різні комплекти за 999 гривень, за 2000 гривень та за 2500 гривень. Продають такий товар в основному через лендінги. Деякі оголошення на різні набори крутяться і більше місяця. Також по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець досі крутить офер. Це означає, що він в нього продається. 7 із 10. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити черговий тренд.